Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну що ж Україна придбала в Британії за один фунт? Ваші варіанти відповіді нас тішать, тому що іноді вони ці відповіді розгорнуті, а значить, ви впевнені в цій відповіді. А станція Академік Вернадський. А, а я завжди, ага, так, це реакція на історію, почитаємо пізніше. А, Ліана, шановні ведучі, це і я знаю станцію Академік Вернадський. Сподіваюся, що відповіла правильно. І цей варіант переважає в Інстаграмі.
А на Ютубі українська Україна придбала станцію в Антарктиді, станцію Вернадський та академії, академіка Вернадського. Дуже обізнані. Всі пишуть Вернадський, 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 станцію академік Вернадський.
Зупинись! Тепер правильна відповідь, і пояснимо всі варіанти. Увага на екран.
Що Україна придбала в Британії за один фунт? А. Права на переклад Гаррі Поттера. Б. Станцію Академік Вернадський. В. Ракети Storm Shadow. Правильний варіант Б. Станцію Академік Вернадський.
Ну, молодці. А що ж так? А що ж так?
Отже, пояснюємо, чому саме ця відповідь є правильною, а інші ні. Українські переклади книг про Гаррі Поттера дійсно існують, але права на них видавництва купували у правовласників за ринковою ціною. Жодних фактів про придбання цих прав у Британії за символічну суму немає, тому цей варіант неправильний. Отримавши незалежність, Україна прагнула бути представленою в Антарктиці, і приблизно в цей самий час Велика Британія вирішила відмовитись від своєї станції Фарадей. І тут в гру вступила українська дипломатія. І попросили британців передати цю станцію Україні. І взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна придбала її за символічну ціну розміром в один фунт стерлінгів. Ну і е, відповідь В. Ракети Storm Shadow Україна отримала від Великої Британії в рамках військової допомоги під час повномасштабної війни з Росією, а не купувала за символічну суму. Тому цей варіант неправильний.
Так, і до наступної найгарячішої теми, друзі. В Україні зростає кількість хворих на ковід. За минулий лише тиждень зареєстрували понад три з половиною тисячі випадків. Це взагалі утричі більше, ніж за тиждень до цього, повідомляють в Центрі громадського здоров'я. За перші два тижні серпня від тяжкого перебігу а, а, ковіду вже померли десятеро людей, а це у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській областях і, зокрема, ще й в столиці. Чи є нині вакцина проти ковід дев'ятнадцять? Чи вбереже вона від нового штаму «Стратус»? Ми зробили спеціальний матеріал на цю тему, дивимось.
За минулий тиждень в Україні було зареєстровано близько тисячі двохсот пацієнтів з позитивними результатами на ковід, повідомляють в Центрі громадського здоров'я. Новий штам коронавірусу «Стратус» поширився сімома регіонами – Вінницькою, Дніпропетровською, Житомирською, Запорізькою, Київською, Полтавською та Сумською областями. Серед симптомів – біль у горлі, що було не характерно для попередніх штамів, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, а також втрата нюху чи смаку. Найкращою профілактикою лікарка-терапевт Мар'яна Селюк називає вакцинацію. Та чи працюють вакцини, які розроблялись під попередні штами до нового штаму коронавірусу?
І от у нас стратус і німбус уже теж виявлений. Він був в Європі, а зараз ми маємо один випадок. Власне кажучи, це підтип омікрону. Вакцина, яка затверджена в цьому році, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому, вона адаптована саме під штами омікрона. Вона затверджена на всіх світових рівнях, тому вакцина, яка є на сьогодні, вона є актуальна.
Те, що всі затверджені в Україні вакцини від коронавірусу ефективні проти всіх штамів, що циркулюють нині в Україні, підтверджують і в Міністерстві охорони здоров'я. І заявляють, Україна повністю забезпечена вакцинами проти ковід дев'ятнадцять. Вони є в достатній кількості у всіх регіонах. Затверджені в Україні такі вакцини, як AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer та Moderna. Загальний рекомендований курс вакцинації – це три щеплення, одне з яких – бустерне. Четверта і п'ята доза – це сезонні бустери, які треба робити лише людям з групи ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. У групі ризику люди, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання, вагітні жінки, люди віком шістдесят плюс. Аби зробити щеплення, слід звернутися до свого сімейного лікаря. Щеплення безкоштовне. У МОЗ нагадують, вакцинація не вберігає на сто відсотків від незараження коронавірусом. Однак перебіг хвороби стає легшим і зменшується ризик ускладнень.
Будьте обачними, ми пам'ятаємо ці ковідні часи, наші заходи безпеки на цю тему, тому що у мене в колі дещо там чихають, там температура, там ще щось, і дається в знаки все-таки оця історія з новим штамом. Давайте дбаємо.
Давай вже є привід почитати наших глядачів.
Давай. Давай.
Юля пише: доброго ранку, привітайте сьогодні, будь ласка, сім'ю Слинько з п'ятою річницею весілля. А, Маринка, то моя однокласниця, з якою ми навчалися спочатку одинадцять років у школі, а після вступили в університет, навчали шість років, не домовляючись про це.
М-м-м.
І прожили в гуртожитку ще п'ять років в одній кімнаті. Маринка світла, добра людина, яка допоможе в будь-якій ситуації. Хоч ми і проживаємо не так далеко одна від одної, але бачимося дуже рідко, але пам'ятаємо одна про одну. От і сьогодні вона вже привітала мою донечку з самого ранку. Будьте щасливі, обіймаю вас гірко молодим. Ну і ми долучаємося до цього привітання. А от ще наша глядачка написала, Вікторія.
Ми, жителі Біляївської громади Лозівського району Харківської області, вже другий рік поспіль підтримуємо чудову акцію «Пиріг незалежності».
Подивіться. Вау.
Для нас це не просто кулінарна ініціатива, а теплий і щирий спосіб об'єднати громаду, зберегти українські традиції, показати нашу любов до батьківщини. Ми щиро вдячні за цю ідею і хочемо, щоб про наші старання і активну участь дізналося якомога більше українців, адже кожен пиріг, спечений нашими господинями, це символ єдності, віри у перемогу і любові до України.
Дивіться, Боже.
З повагою, жителі Біляївської громади Лозівського району Харківської області.
Дивись. А відео яке. І прям процес показали, і доєдналися до нашого такого двіжу і руху. Це ж вавчик. І, до речі, друзі, у нас наприкінці цієї години ми чекаємо на включення нашого колеги Костянтина Грубича, який поїхав на Харківщину. І саме там він покаже, як просто, ну, цієї миті вони печуть а, пироги на День Незалежності а, в рамках проєкту «Фудтрак. Їжа без кордонів». Це буде крута історія. Так, друзі, далі. Розказуємо про наслідки російської атаки на Мукачево. Знов там безпілотники на тій самій Харківщині, зокрема Чугуївська громада постраждала. Ну і нафтоперекачувальний насос «Дружба» знов не дружить. Зараз подробиці.
У День Незалежності України у сніданку з один плюс один.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з один плюс один» двадцять четвертого серпня з десятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.